Відповідь на питання, як же зимують бджоли, коли дно сітчате і в нас морози передають до мінус 20. Зимують вони добре. Попідсипав повністю всі піддони снігом з чотирьох сторін. Для того, щоб менше задувало. І я думаю, що бджолам буде так комфортніше. Температура буде більше для них нормальною, для їхньої зимівлі. Це все 300 рамка. Зимують вони на 300 рамці. Ось товклись синички, виманювали. Виманювали, щоб поїсти бджолок. І ось знайшов я крильця однієї. Пів зими минуло. Сидять добре. Всі зверху сидять майже, але спереду. Попереду ще пів зими. Тому все буде добре з ними. Перезимують, бачите. Сидять спереду. Тут по центру сидять уже. Дірка в поліетилені не поміняв восени, пропустив. Та й кришу таку треба міняти.